Які рішення, ви вважаєте, мусять бути терміново ухвалені, аби все-таки зберегти Україну цілісною станом на дві тисячі чотирнадцятий рік?
Ну, по-перше, люди, які зі зброєю окупували частину України вже, в тому числі зараз це продовжується на Донбасі, повинні дістати опір не тільки від центральної влади, а й від місцевої громади, якщо вона не на словах, а на ділі, за єдину, хай різноманітну, але єдину Україну.
Ви говорите не стільки про громади, скільки ще про політичну еліту, напевно, тих областей.
Ну, я декілька разів вживав цей термін, але ж я думаю, що все-таки громада, люди – це набагато важливіше, ніж будь-яка еліта. Місцева, центральна, трансконтинентальна чи яка завгодно. От це перше завдання, і це щохвилини, щосекунди нам треба робити, і Україні зараз важко, як ніколи. По-друге, я вважаю, що тема федералізації, як федералізації, вона накинута нам ззовні зараз. І вона накинута офіційною Росією. Раніше ми не повинні були за жодних обставин вступати в якісь міжнародні структури від НАТО до Євросоюзу, потім ми обов'язково повинні були вступити до Митного Союзу. Тепер третя тема. Ми обов'язково повинні федералізуватися і в їхньому прочитанні дезінтегруватися, поколоти Україну, і це, значить, нам повинно бути щастя і добре від цього. Я з цим не згоден, але я згоден як політик брати участь у будь-якої гостроти дискусіях щодо способів децентралізації України з тим, щоб було благо для кожної області і кожного регіону. Це складне питання дійсно, і от до нього ще Україна і не підходила, тому що поки що одні стоять з автоматами, забарикадувались, а інші змушені, маючи на своїй стороні Конституцію і закон, деблоковувати приміщення і відновлювати ті державні кордони, які є цілісні, непорушні і визнані Гельсінським пактом, всім світом, ООН і усіма міжнародними структурами. То ті, хто за федералізацію, але за єдину Україну, повинні теж цим займатися. І це нас об'єднає. І потім, коли ворог буде викинутий, ми сядемо за круглий стіл, сядемо в парламенті, сядемо у будь-яких інших форматах і обговоримо, як нам децентралізувати країну. Обговоримо також і те, що не тільки на Донбасі проблеми, а в багатьох інших регіонах. Той самий Київ, якщо на то пішло, має вилучень під два мільярда із свого бюджету, а Київ недоотримує грошей, муніципальні надбавки давно не платяться, ніяких особливих соціальних програм київських вже давно немає. І Київ такий само безправний, а може більше безправний, ніж в багатьох питаннях це є на Донбасі. Тобто ми про всі регіони повинні поговорити.
Пане В'ячеславе, ви також, так само говорите про довгу дискусію, довгу дорогу. Є якісь блискавичні рішення, які можна сьогодні, завтра, найближчі тижні ухвалити в Верховній Раді, щоб якимось чином достукатись до людей Сходу? Пане В'ячеславе, вам коротка відповідь, і пан Сергій теж хоче додати.
Блискавич...
І в мене є коротка відповідь.
Блискавичні рішення приймаються при зовсім інших справах. Але те, що ми повинні напрацювати текст Конституції, який буде влаштовувати людей з різними політичними підходами, то це правда. Ілюзія, що він може бути напрацьований до двадцять п'ятого травня, але він мусить бути напрацьований і, можливо, ухвалений цього року.
І це буде ключ для заспокоєння всіх процесів, які зараз негативно збурюються і підбурюються і зовні. Там, звичайно, де це...
Тобто ви не вірите в ухвалення Конституції до президентських виборів?
Завтра, післязавтра.
До президентських виборів?
Більше того, це буде злочинно неправильно. Якщо зараз ми в попихах почнемо писати щось в Конституції, яке потім зробить такі проблеми, закладе такі міни, які ми ніколи не знешкодимо.
І воно неможливе.
Тому треба просто провести дискусію і вийти на консенсус, який вже вимальовується. Що має бути, якщо потрібно, дві палати, має бути репрезентація регіонів, має бути додаткові повноваження, податкові, бюджетні для регіонів. Продебатувати питання, чи треба нам обирати глав адміністрації, точніше глав областей на прямих виборах, тому що у нас таке було дев'яносто четвертого року і дев'яносто п'ятого року вже від
Чи призначення?
І це перша ознака федералізму.
цього відмовились. Тому ж, я ж кажу, продебатувати це питання.
Перша ознака обрання прямими виборами. Та що ж дебатувати?
І дев'яносто, ну дайте завершу, дев'яносто п'ятого року вже від цього відмовились, тому що та реформа призвела до того, що почали з'являтися місцеві князьки, які ще раз просто вказали людям на їх же територіях про їхню безправність.
Це, це класика. Це є класика.
І це само себе вичерпало, я це хочу сказати. Але в спокійній обстановці це треба все обговорити, а не під дулами автоматів. Коли нам кажуть, давайте, давайте бігом, ота частина федералізовується, а ця вже наша. Ні, такого не буде. Це не політична розмова, це цьому треба давати опір.